Яким має бути апостол? Роздуми над Божим Словом на спомин святого апостола Варнави. Тими днями велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоби пішов до Антіохії. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною і сповнений Духа Святого та віри. І багато людей приєдналося до Господа. Він пішов у Тарс, щоб відшукати Савла, а знайшовши, привів до Антіохії. Сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві і навчали велику громаду. Вперше в Антіохії учнів почали називати християнами. В Антіохійській церкві були пророки й учителі Варнава, Симон, прозваний Нігером, Лукій Киринеєць, Манаен, вихований разом з тетрархом Іродом, і Савло. Як служили вони Господу й постили, Святий Дух сказав: «Відділіть мені Варнаву та Савла на діло, яке я покликав їх». Тоді, попостивши, помолившися та поклавши на них руки, відпустили їх. Сьогодні церква згадує святого апостола Варнаву. Варнава був товаришем в апостольській справі святому Павлу. З діяння апостолів відомо, що Святий Дух хотів, щоб Варнаву разом з апостолом Павлом було призначено до проголошення Євангелія. Діяння апостолів наводять коротку і змістовну характеристику цього апостола. Він був доброю людиною і сповнений Духа Святого та віри. Кожний християнин тою чи іншою мірою покликаний до проповіді Євангелія. Чинить це кожен в міру своїх можливостей, вмінь і талантів. Найважливіше ж, на що звертають увагу невіруючі люди, коли їм проголошуємо Євангеліє, це те, які ми люди, як себе поводимо.
Чи буде хтось слухати немічну і недобру людину, яка тут говорить про Євангеліє, а за хвилину проклинає? Ні. Отже, мусимо вчитися постави доброти, якщо хочемо, щоб нас почули. Але доброти замало. Якщо я добрий, але сам не живу вірою, то в моїй мові про Євангеліє, про справи віри буде відчутна щонайменша нещирість, адже я не живу вірою. Тому також християнин, щоб хтось йому повірив, сам повинен цією вірою жити. Проте навіть якщо я стараюся виконувати заповіді та бути добрим, все ж таки навернення в жодному разі не є моєю, тобто людською справою. Жодна людина, як би вона гарно не говорила і навіть жила, нікого не може навернути до віри в Бога. Навертає лише Святий Дух. Апостол не послуговується Святим Духом, а навпаки. Святий Дух своїми натхненнями дає апостолу і сили, і знання того, що він має робити для апостольського служіння. Кожен, хто наповнений Святого Духа, є насправді місіонером, апостолом. Навіть якщо він за все своє життя не виїжджав за межі своєї країни чи міста. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.